І так, доброго дня всім. Це Равликова Фазенда. Нарешті ми запишемо відео. Цей рік ми вже запустилися. Слава Богу, все добре. Поставили ось, як ми того рік і говорили, поставили, додали ще чотири форсунки по краям. Ось тут, тому що у нас цей ряд голодував. І там ще одну п'яту додали. Тобто на цей раз у нас полив вже поливається повністю все. І ніде нічого не гуляє. Також ми поставили вже автоматику хантерівську, я зараз її покажу, яка вона. Ось так у нас поливається, все, все перекривається тепер. От. Розклали щити, і мальок вже у нас заселений. Вже десь він там лазить. Так, зараз піду покажу, яка в нас автоматика стоїть. І так, ось такий знаходиться у нас клапан. Ось він. Так. І ось така у нас автоматика. Хантер. Виставлений час. І він у нас поливає. Тобто ми поливаємо десь півгодини. Тут все налаштовується. Можна виставити навіть посекційне. Ставком ми нічого не робили, тільки його огородили, щоб ніхто не впав. Також ще знімемо слідуюче відео по електропастуху. Він уже прийшов у нас, тобто це старий час. Ось як у нас старий був електропастух, але ми його ще не підключали. Пізніше будемо підключати. Знімемо відео, як ми будемо також новий електропастух встановлювати. Так що всім гарного вечора. Всім до побачення.